Першочергові задачі на сьогоднішній день тут е, усунути всю аварійність, оскільки є і скло, яке вис- над- над- надвисає над проходами. Зараз працюють всі комунальні служби, прибирають е, безпосередньо всі проходи, вишки, піднімають наших працівників, які прибирають усі всі аварійні перешкоди і ті, які фактично небезпечні. Друга задача — це пропрацювати з людьми гуманітарну частину, пропрацювати питання е, комісійних обстежень. Комісійні обстеження будуть починатися з наступного тижня. І питання, безперечно, нашого дитячого садочку, який тут дуже сильно постраждав. Е, Крім того, там забезпечити людей безперебійною водою, оскільки тут е, видача чистої води, зараз встановлюється генератор, оскільки тут аварійно відключене електропостачання на деяких об'єктах. І саме на дитячому садочку, де була ця утечка, його немає.
А сколько э, человек и сколько единиц техники привлечено сейчас для проведения работ?
Е, У нас є повний перелік. Якщо казати про муніципальне підприємство, Л У «Автодоріг» має тут два самосвали, два екскаватори, десять людей. Е, Комунальне підприємство, е, яке займається парками, має тут е, два екскаватори та сімнадцять людей. Муніципальна керуюча компанія «Заря» має тут десять людей. Е, Місто для людей е, вивело на роботу п'ятнадцять двірників. Тобто всі задіяні. Пілот здійснює роздачу плівки та О С Б. Це чотири точки видачі по мікрорайону, чотири столи. Всі забезпечені матеріалами, всі забезпечені е, безпосередньо робочою силою.
Спасибо.